Хоч стоять зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус з стелі дістає, зацвіли калачики. Тут і пальми в мене є, кактуси, мов м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літочко. Доброго ранку, малята! Щойно ви побачили дуже багато квітів, усі вони неймовірні, гарні та яскраві. Але сьогодні ми залишимо свій погляд на ось такій квітці, яка називається традесканція. Спробуємо її намалювати. Для того, щоб намалювати квітку традесканцію, нам знадобиться альбом для малювання, вода, фарба зеленого кольору та ватні палички. Малюємо квітку. Вмочуємо ватну паличку у воду, а потім у фарбу. Та починаємо малювати квітку із стебла. Традесканція – це трав'яниста рослина з повзучими стеблами. Тому наші стебла будуть повзти в різні боки, вліво, вправо, вгору, туди, куди заманеться. Ось так промальовуємо одне стебло та інші. Не забувайте, що на ватну паличку треба час від часу додавати води та фарби. Вона швидко висихає і вже не дуже гарно вона малює. Ось так.
Так, наші стебельця готові, тому можемо приступати до малювання листочків. Листочків традесканції, як і в більшості рослин, зеленого кольору. Іноді на самих рослинках можна спостерігати білі смужки. А також наша квітка традесканція має білі квіти, але цвіте ця квітка дуже-дуже рідко, тому ми малюємо не квітучу традесканцію. Ось так ми промальовуємо усі наші стебла, а потім будемо малювати стебельця на іншій частині аркуша, на іншій частині нашого листочка.
Ось така традесканція вийшла у мене. А яка вийшла у вас?